Нещодавно побачила світ перша друкована книга вараського поета та скульптора Анатолія Антикуза «З вірою, надією, любов'ю». Це видання, у якому зібрані вірші, фотоілюстрації графічних та скульптурних робіт автора, присвячене Героям Небесної Сотні та бійцям АТО, полеглим за Україну. Вже перші двадцять примірників книги потрапили на схід України, де сьогодні проходять бойові дії. Видання збірки стало можливим завдяки спонсорській допомозі сорока одного місцевого підприємця, за що Анатолій Геннадійович надзвичайно вдячний. Разом з автором радість народження довгоочікуваного творчого дитяти розділили члени літературно-мистецького об'єднання «Лотос», які вісімнадцятого грудня завітали у міську публічну бібліотеку на презентацію книги «З вірою, надією, любов'ю». Однодумці та творчі друзі Анатолія Антикуза радо обмінювалися своїми думками і враженнями, зачитували поетичні твори автора, що найбільше сподобалися, говорили про значення книги. Адже вона стала виявом глибокого патріотизму та творчої багатогранності Анатолія Антикуза, що особливо переймається нинішніми подіями на Донеччині, своїй малій батьківщині.
Надіємося, що ця книжка знайде свого читача у нашій бібліотеці. І це неоціненний просто скарб для наших фондів, для краєзнавчої літератури.
Я испугался.
Так що пишіть, творіть на добро людям для нашої держави. І будьте здорові!
Спасибо, Наталья Павловна.
Это вон этим,
Будьте здорові!
Спасибо вам.
петардами.
Ми також раді, що в нас в колективі є такі люди. Звичайно, важко йому було, були різні перешкоди, але він у нас наполегливий, має певну ціль, стремління, і з Господом Богом він дійшов до того, що він планував. Виявив Толя Антикуз чудову ініціативу, а міськлада в перегруз його недооцінила.
Для многих стали вы кумиром, для вас кумир один – Господь.
Бачите, Героям Небесної Сотні та бійцям АТО, полеглим за Україну, присвячується ця книжка, понимаете?
А, ну тут раздать всем участникам АТО.
З вірою, надією, любов'ю. Ну, віра, надія, любов тут особо расшифровывать не надо, но я так это вижу. З вірою, з вірою в Отца Небесного, Христа Спасителя, Духа Святого, да, віримо. З надією на світле майбутнє нашої України. Ось. О. З надією на те, що все закінчиться, скінчиться миром у нас. І з любов'ю до людей, до України, до всього прекрасного.